Селу бути з грошима вже вкотре на Черкащині проходить всеукраїнський конкурс проєктів та програм з розвитку місцевого самоврядування. Його основна мета – підбір проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, спрямованих на розв'язання актуальних проблем, які на сьогодні є в Україні, зокрема в сільській місцевості. Крім цього, програма передбачає обмін досвідом, набутого у процесі її реалізації. Вже сьогодні від цієї програми розвитку керівництво області очікує позитивних результатів і впровадження інноваційних ідей в практику діяльності органів місцевого самоврядування.
Я повинен сказати одне, що на сьогоднішній день майже 700 сільських рад України в цілому приймають участь. В минулому році виграли цей конкурс дві наші ради – це Уманська міська рада і сільська рада Зеленського району. Вони отримали майже 300 тисяч гривень за рахунок державного бюджету. Виділені кошти були по співфінансуванню з власного і місцевих бюджетів. Дало змогу вирішити конкретні питання населених пунктів цих двох пунктів Черкаської області. Ми надіємося на те, що ще більше буде зацікавлено наші сільські ради, в тому числі по участі в цьому проєкті. І я вдячний керівництву фонду, яке виділило спеціалістів головних для того, щоб вони прийняли участь у цьому семінарі, де приймають участь всі наші сільські голови, які входять до складу Координаційної ради сільських голів області, дуже присутні ті сільські ради, керівники, які виявили бажання ознайомитися із практикою роботи цього фонду і самим підготувати документи, прийняти участь. Приймають участь і заступники голів районних рад і міст для того, щоб вони скоординували цю роботу і забезпечили якісну підготовку документів і їх своєчасне подання для участі у конкурсі.
Для більш якісного впровадження реалізації програми провели семінар, на якому були присутні більше 50 представників сільських і місцевих рад, органів місцевого самоврядування області. Учасники обмінювалися досвідом в оформленні проєктів. Така практика проведення цих настановчих семінарів проходила і в грудні минулого року. На сьогоднішній день в області створено близько 11 нових проєктів щодо створення і поліпшення об'єктів, які зможуть покращити умови проживання жителів Черкащини. Ось тільки їх затвердження буде проходити на конкурсній основі, автори надіються на свою перемогу.
Справа в тому, що ми розглядаємо в області в цілому якомога більше залучення різноманітних проєктів і, скажімо, на рівні держави, і на рівні міжнародних організацій, які дають змогу вирішення тих чи інших питань конкретно населеного пункту. І те, що я відзначав, коли відкривав цей семінар, що нам вдалося підняти зацікавленість наших сільських громад, це в першу чергу до міжнародних проєктів, особливо по проєкту ПРООНовському, по місцевому самоврядуванню. Але ми не використовуємо ефективно можливості державного бюджету. Субвенція державного бюджету для фонду підтримки місцевого самоврядування складає майже 36 мільйонів гривень.
І ми можемо суттєво ці кошти використовувати для потреб наших громад у різних сферах. Це і ремонт будівель, це заміна вікон в школах, садиках, ФАПах, це водоканали, заміна, скажімо, водоканали старих. Через то сьогодні одне з питань, чому ми і проводимо такий семінар, сьогодні в більшості сільські ради, міські ради розглядають питання підготовки проекту бюджету на 2013 рік. Ми б хотіли, щоб вже у ньому було передбачено частина коштів, які необхідні до співфінансування тих чи інших проєктів. З іншої сторони, ми повинні до кінця березня місяця, якщо маємо бажання, прийняти участь у конкурсі.
Конкурс проходить за сприяння фонду підтримки органів місцевого самоврядування. Черкащина отримала на його проведення близько 36 мільйонів гривень. Сам же всеукраїнський конкурс на теренах нашої держави проводиться майже 10 років.
Перший невеличкий, але успіх в тому, що ми за рахунок такого фонду місцевого підтримки місцевого самоврядування будемо участвувати в цьому конкурсі. Я надіюся, що в числі переможців буде не одна сільська рада або міст наших обласного підпорядкування, тому що тут є 5 категорій, можуть практично участвувати всі і міста, що не дозволено по проектах міжнародних. Через то я надіюсь на те, що це і наші міста обласного підпорядкування, в першу чергу, і населення, яке там до 100 тисяч населення, або, скажімо, більше як Черкаси, теж приймуть участь у таких проектах, і це дасть змогу вирішити ті чи інші, скажімо, проблемні питання соціального характеру, які не можна буде фінансувати за рахунок місцевих бюджетів.
Однією з переможниць конкурсу стала Уманщина. Її участь у цьому проєкті почалася ще у 2010 році. Тоді було представлено понад 5 проєктів, один із них сьогодні реалізовується. За його ідеєю в районі має бути створено лікувально-трудові майстерні для людей, звільнених з місць позбавлення волі і бездомних громадян. На сьогодні це єдиний районний центр в області, де функціонує така структура. Крім цього, географічне положення району цілком підходить для його створення, також там розміщується два місця, де засуджені відбувають своє покарання. Важливість цього об'єкту велика, тому що після звільнення в цих людей є дуже низька перспектива можливості працювати, адже з відповідним штампом у паспорті мало де візьмуть на роботу.
Ну, ми почали брати участь у таких проєктах з 2009 року. Це рішенням сесії затверджується взагалі сама участь у конкурсі, але не виграли, тому що були зауваження. В 2010-му ми налучилися і написали 5 проєктів, направили, і один із них сьогодні реалізовується. Це лікувально-трудові майстерні для людей, звільнених з місць позбавлення волі та бездомних громадян. У нас така структура одна єдина у Черкаській області. Це для сьогодні дуже актуально, тому що ми на перехресті автострадних доріг, контингент такий є, тому що чоловіча колонія у Старих Бабанах, жіноча колонія у місті Умані, це велика кількість таких людей перебуває. Ми їх беремо до себе на обслуговування.
На впровадження даного проекту був виграний грант розміром близько 250 тисяч гривень на умовах співфінансування. Також для нього було виділено приміщення на базі колишньої військової частини, де звільнені з-під ув'язнення і безхатьки зможуть не тільки жити, а й працювати, адже до всього цього там буде налагоджено швейне виробництво.
Ми подавали проект, звичайно, на більшу суму, але максимальна сума, яку нам виділили на умовах співфінансування, це 250 тисяч за рахунок фонду, 110 тисяч за рахунок коштів міського бюджету і 15 тисяч за рахунок благодійного фонду імені Колонтай. У нас є міський благодійний фонд 15 тисяч. Ми провели благодійні акції для того, щоб цих 15 тисяч набрати. Міський бюджет з бюджету розвитку виділив нам ці кошти, тому що там реконструкцію приміщення треба робити попередньо, буде налагоджено швейне виробництво для цих людей. Ми з задоволенням сприйняли звістку про те, що виграли цей грант, тому що ми дякуємо Міністерству оборони, уряду, Кабінету міністрів, Азарову особисто, тому що нам виділили 10 жовтня приміщення на базі колишньої зенітно-ракетної частини. Там 3 житлових будинки, казарма, де будуть розміщені наші лікувально-трудові майстерні. І наплануємо на майбутнє також брати участь у подібних конкурсах.
Аби проект виграв у конкурсі, потрібно перш за все, щоб він був суспільно важливою віхою в напрямку покращення благоустрою регіону, де він буде поширений і перш за все зацікавити конкурсну комісію. Тому для конкурсантів у роботі над проектом було важливим пам'ятати, що члени комісії знають проблеми громад, які першочергово потребують радикального і негайного вирішення.
Ми беремо цю ідею разом з органами місцевого самоврядування, пишемо, якби все це реалізуємо в написанні проекту і отримуємо звідси ми державну підтримку. Це тобто субвенція з державного бюджету, яка йде частина фінансування ваших проєктів. Ось коли ми візьмемо порівняльна таблиця поданих проєктів, які стали учасниками всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування 11 і 12 рік. Візьмемо вашу область, Черкаси. У 2011 році від вас поступило 23 проекти. В цьому ж році трошки, наполовину майже зменшилося. Будемо надіятися, що конкурс, який зараз почав свої обороти, ми отримаємо від вас більше проєктів і будемо працювати більш тісно з вами. Коли подивимося на динаміку виділення коштів з державного бюджету на фінансування, ми також бачимо, що з кожним роком ми стараємося піднімати цю планку. Хоч, бачите, були роки, наприклад, 9, 10, 11, які ми держалися. Ми не хоч була і криза в країні, все одно ми держалися на тому хоча б рівні, не зменшувалися. Тому що ми знали, що ціни ростуть, все росте, і людям потрібно іменно в селах, в селищах потрібна наша допомога. Хоча б якась частинка, допомога від нас теж щоб була. За результатами по першому етапі всеукраїнського конкурсу ми бачимо, що до нас надійшло 752 проекти, які були подані 589 органами місцевого самоврядування.
Цього року в конкурсі бере участь близько 591 орган місцевого самоврядування. Ними було створено більше 750 проєктів, і майже всі вони прийняті до участі у цьому конкурсі. Проекти стосувалися різних сфер людської діяльності і потреб благоустрою населення міст і сіл України. Від Черкащини, як повідомив Василь Касьян, перший заступник керманича обласної ради, минулого року було подано більше 20 таких проєктів. На сьогоднішній день їх всього 11. З них отримали гранти всього два учасника. На наступний рік планується розпочати ще більш потужну конкурсну боротьбу.
В Україні по проектах 34 на сьогоднішній день проекти вже фактично профінансовані. 35 розглядається по селищу Лисянський. Я думаю, нам вдасться все його завершити в цьому році. Через то, якщо в цілому нам вдалося збільшити з 8 до 12 районів, які участвують в цих проектах, і зараз розглядається пропозиція ще 3 райони залучити по цих проектах, які стосуються в першу чергу сільської місцевості, в тому числі питання створення кооперативів різнопланових, і, скажімо, виробничі, молочні, м'ясні, і пов'язані із закупівлею у людей своїх сіл овочів і так далі. Через це, думаю, в цьому питанні нам вдалося суттєво зміцнити позиції і авторитет Черкаської області і представників місцевих громад. Разом з тим, я повинен вам сказати, що на сьогоднішній день ми суттєво зменшили свої можливості Черкаської області, представників наших громад, сільських рад, селищних рад, участі у рамках всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Я повинен вам сказати, от коли знайомився з інформацією, ту, що готували спеціалісти наші, якщо в минулому році в нас участвувало 23 проекти, у цьому році лише 11. І то їх якість підготовки матеріалів не відповідала тим стандартам, тим вимогам, які повинні бути забезпечені для того, щоб вийти в числі переможців конкурсу. І як наслідок, Черкаська область в цьому році два проекти таких мала, як переможці, відповідне фінансування. Я думаю, ви і читали, і в газетах було, і по телебаченню нашому було, що співфінансування відбулося, ми з обласного бюджету теж, відповідно, виділили по Лодійському районі, буде виступати представник цього села, по місту Умані, але, к сожалению, по остальних фактично ми на сьогоднішній день втратили. І я одну з причин бачаю це те, що ми не змогли об'єднати зусилля районних державних адміністрацій, районних рад. Якщо по програмі проекту ПРООНовському у нас є координатори на рівні начальників управлінь, управлінь економіки або, скажімо, головних спеціалістів економіки, які підключені і, скажімо, інші фахівці, які необхідні при підготовці проектів, то, к сожалению, увага на всеукраїнський конкурс проектів та програму розвитку місцевого самоврядування у нас набагато нижче. Через то, я думаю, це суттєво, що керівництво і фонду Проєктів цих всіх всеукраїнських, а виділяються там суттєві кошти, майже 30 мільйонів, це серйозні гроші, де і ми могли б мати участь, але ми на сьогоднішній день, як кажуть, 2012 рік трошечки суттєво не допрацювали спільними зусиллями. Через то ми відкрилися задоволені на те, що коли стало питання, що Державний наш фонд сприяння місцевому розвитку самоврядування поставив питання про те, щоб провести такий семінар, в якійсь мірі це семінар навчання.
Поки що конкурс триває, громади області підключають всі можливі ресурси ініціативних груп людей на створення проєктів, які в майбутньому після їх реалізації значною мірою внесуть свої корективи щодо покращення їх життя. Дані проекти вже зреалізовані на Уманщині та Золотоніщині. Ці переможці готові йти на обмін досвідом з іншими, аби допомогти їм реалізувати проекти. Нам лишається чекати і сприяти тому, щоб у всеукраїнському конкурсі проєктів на поліпшення місцевого самоврядування перемагало якнайбільше районів Черкащини. В результаті цих перемог у її жителів додасться ще більше впевненості у завтрашньому дні. Одним з важливих завдань, яке ставить перед собою керівництво Шполянського району, є приведення внутрішньої інфраструктури села до належного рівня. А це і ремонт та будівництво сільських доріг, освітлення вулиць, наявність фельдшерсько-акушерських пунктів та підтримка їх повноцінної роботи і підтримка діяльності таких установ, як сільські будинки культури.
На сьогоднішній день дуже багато зроблено роботи по ремонту ФАПів. ФАПи в нас на сьогоднішній день готові понад 98% до зимового періоду. Відремонтовані будівлі, замінені більше, ніж 305 вікон, це енергозберігаючі. І фактично зроблено ремонти будинку культури Водянської сільської ради, відремонтовано також Журавської сільської ради будинок культури та інших сільських рад, Кавунівської. Також на сьогоднішній день проводиться багато роботи в бібліотеках, в школах. Школа Лозоватка фактично готова. І всі школи району вже завезені вугілля.
У селі Лозуватка з метою оптимізації умов проживання місцевого населення проведено цілий ряд робіт у сфері освіти, медицини та культури. На сьогодні за допомогою реалізації обласної програми «Село Черкащини 2020» там покращено роботу місцевої амбулаторії, проведено внутрішні ремонтні роботи будинка культури та його фасаду. Всі установи забезпечені новими опалювальними системами і твердими видами палива.
Завдяки підтримки районної державної адміністрації зроблено ремонти сільських доріг, а також за рахунок місцевого бюджету, співпраці наших підприємців, наших фермерів. Зроблено також ремонти в дитячому садку, в нашій Лозуватській загальноосвітній школі. Також було підтримана ініціатива нашого губернатора підтримки наших ветеранів війни, наших неблагополучних сімей, які проживають в нашому населеному пункті. Було виділені були продукти харчування для наших ветеранів війни, праці, були об'їзди наших ветеранів, також проведені заходи за участю учнів школи.
Сьогодні соціальне партнерство у розвитку інфраструктури на селі має велике значення для його розвитку. Цю систему взаємозв'язків прокоментував начальник головного фінансового управління облдержадміністрації Володимир Кулеша.
Започаткована за ініціативою Сергія Борисовича Тулуба, губернатора області, ідея соціального партнерства передбачає укладення угод між сільгосптоваровиробниками і місцевими радами, і між місцевими громадами. Відповідно цих угод зобов'язуються внести вони свої безпосередній вклад в розвиток соціальної інфраструктури на селі. Щоб за цим словом соціальна інфраструктура, щоб було зрозуміліше, сюди входять і дитячі садочки, медичні заклади, дороги, все, що є необхідним для нормального життя людей в сільській місцевості. Сьогодні, я вже сказав, за ініціативою Сергія Борисовича ці договори підписуються, причому підписуються не якісь копійки, а з розрахунку не менше 100 гривень на 1 гектар. Якщо говорити в цілому по області, ця цифра вже сягає 84 мільйонів гривень. Розумієте, що це досить відчутний вклад у, скажімо, бюджетні можливості, бюджетні потужності місцевих громад.
Як правило, всі організації чи підприємства, які знаходяться на території будь-якого села і займаються виробництвом, укладають соціальні угоди, тим самим допомагають розвиватися населеному пункту. А от що потрібно для повного відтворення робочої сили, забезпечення добробуту сільського населення, це в першу чергу, переконаний головний фінансист області, розвивати виробництво на селі, створювати нові робочі місця. На жаль, у попередні роки, ще до 2009 року, було втрачено близько 80 молочнотваринних ферм. Але сьогодні відбувається інтенсивне відновлення. І за останні 2 роки, зазначає Володимир Кулеша, 25 ферм вже відновлено.
І ця робота продовжується. Робочі місця – це ті ж самі робочі місця в дитячих садках, це збереження шкіл, це збереження і розвиток медичних закладів, це теж робочі місця.
Щоб людина жила, вона повинна отримувати заробітну плату. Щоб вона отримала заробітну плату, потрібно, щоб було робоче місце. Зараз всі зусилля адміністрації саме в цьому напрямку працюють. Ще один такий нюанс в цьому плані. 3 цукрових заводи почали за останні роки працювати. Це теж суттєве підспір'я для сільської місцевості. Робота продовжується повсякденно. Допомагає чим тільки може. Перш за все, якщо говорити про бюджетну сферу, що мені ближче, то це спрямування коштів, які ми маємо, коштів, які надходять з державного бюджету на розвиток соціальної інфраструктури сільської місцевості. Ну, якщо давайте до конкретики перейдемо, дороги. От по соціальних опитуваннях людей, перш за все, що цікавить, перш за все, що турбує, це розвиток і доріжної інфраструктури. За цей рік в цілому по області ми біля 170 мільйонів гривень вклали в... Не, вибачаюся, біля 110 мільйонів гривень вклали в дорожнє будівництво, з них в сільську місцевість більше 50 мільйонів гривень. Тобто, можна сказати, більше половини саме пішло туди. Якщо говорити про інвестиційні субвенції з державного бюджету на розвиток інфраструктурних інших об'єктів на селі, то ми профінансували, і профінансуємо до кінця року по області в цілому біля 50 мільйонів гривень в сільську місцевість. Це теж досить суттєвий внесок. Плюс давайте згадаємо ті 82 мільйони, які ми маємо по договорах соціального партнерства. Получається досить вагома цифра. Якщо говорити про конкретні речі, то я б згадав би такі об'єкти, як от буквально зараз вводиться школа в селі Рудниківка. А вона це був довгобуд, який десятками років вважався безперспективним. Можна згадати водогін села Косарі, будівництво спального корпусу в Михайлівській школі-інтернату, дошкільний заклад в селі Леськи Черкаського району. Я назвав тільки найбільш такі крупні, які потребували мільйонних інвестицій. А щоденно, постійно йде робота по упорядкуванню бюджетних закладів, шкіл, дитячих садків, ФАПів. Це вікна, це модернізація теплопостачання і таке інше.
Перспективи інфраструктури на селі. Якою ви її бачите?
Це питання досить непросте, бо його потрібно розглядати в аспекті, я вважаю, адміністративно-територіальної реформи, яка все рівно буде. Але буде село, давайте говорити, буде село? Буде. Україна без села неможлива. Село буде збережено. Якщо буде село, в ньому має бути все, що потрібно для нормального життя. Тобто це безальтернативна ситуація. Село буде розвиватися, воно приречено на це.
Люди мають жити в селі в таких же самих умовах, як живуть в місті. І це буде. Звичайно, це не буде сьогодні, це не буде завтра, можливо, але це буде. Ми до цього, у всякому випадку, стараємося робити все, що тільки можна, в тому числі фінансово.
Є на Черкащині села, де дороги мають відносно пристойний вигляд. Можливо, тому що в таких селах працюють заможні приватні підприємства, тож вони і піклуються станом доріг. Селянам, на чиїх землях потужних приватних підприємств не створили, розраховувати на ремонт і утримання доріг у належному стані не доводиться. На Шполянщині ми знайшли ділянки дороги, де ведуться асфальтні роботи. Схоже, з дня на день тутешні люди нарешті відчують комфорт і безпеку при пересуванні на автівках.
Дорога – це важлива артерія, яка забезпечує зв'язок з усіма населеними пунктами, тому їх будівництво, особливо в сільській місцевості, де завжди була проблема з якісним дорожнім покриттям, потребує негайного вирішення. У селі Васильків за допомогою соціальних угод одним з керівників місцевого сільського господарства на будівництво дороги виділено більше 2 мільйонів гривень. Отже, невдовзі вулиці цього населеного пункту зможуть похизуватися своєю обновою.
Ми з вами знаходимося на вулиці Нагірній, де зараз проводиться капітальний ремонт цієї вулиці по асфальтобетонному покриттю. Довжина цієї дороги сягає 760 метрів, загальна вартість будівництва близько мільйона гривень. Дані роботи виконуються по соціальній угоді між сільською радою та головним орендарем земельних паїв «Шпола Агроіндустрія». Громада вдячна орендарю за їхню співпрацю, розуміння і дякую за те, що вони роблять благо для нашого села, всієї громади.
Село відроджується, хоч і повільно, зате з упевненістю в завтрашньому дні. Тому головним завданням влади залишається сприяти його процвітанню і добробуту.
Про загальну ситуацію з сільськими дорогами по області та про те, скільки коштів виділяється з обласного бюджету на потреби села, ми спілкувалися з начальником головного управління економіки обласної державної адміністрації Анатолієм Костенком.
Давайте розміркуємо так. Якщо у всі роки до 2010 року область мала на дороги 16-17 мільйонів, сьогодні ми маємо в області 78 мільйонів на дороги. Із цих 78 мільйонів 50 мільйонів – це на села і селища. Це державні кошти і це кошти з обласного бюджету.
Якщо говорити далі, раніше було, що виконавцями робіт по цих дорогах було аргументовано: виконавець облавтодор, тобто обласний центр керував. Сьогодні зовсім по-іншому. За рішенням голови обласної державної адміністрації Сергія Борисовича Тулуба це віддано на райони. Ось ти господар, ось і будуй дороги.